Зробити. Там 10 тисяч спроб пішло у Томаса Едісона, розумієш? 10 тисяч спроб. 10 тисяч спроб, і після він зробив цю лампочку. Тобто він помилявся, і могли всі казати, що в нього нічого не виходить, але потім стояло щось грандіозне. І якщо ти не помиляєшся, значить, що ти стоїш на місці. І ти просто береш вектор, умовно кажучи, на якихось успішних людей, які вже досягли результату. Мовно, ти дивишся на нього, хто їде на Бентлі, і думає, у нього все виходить, в мене ні. Він красавчик, я лох. Але до того, як в нього з'явилася Бентлі, до того, як в нього почало все виходити, він був лохом, откровенно, в нього також не виходило. Ти просто бачиш фінальну точку. Ось навіть зараз я їду на Мерседесі, так, всі думають, вау, вообще класно, жизнь в шоколаді. Але зараз я переживаю той самий стан, коли от я записую це відео, такий самий в мене стан, що, блін, що робити, йоу, мені хочеться здатись, розумієш, до чого я веду? Я розумію, що це один ще поштовх до гарного майбутнього, до сильного мене в майбутньому, до якихось подій, які я хочу.